Вітаю всіх. І так, знову таки, оці хороші новини, ля-ля-ля, бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла. Це я вам називаю те, що в новинах не читалось. Так і є. Чомусь мене зазвичай таке не хвилює. Ну, це бред своя кобила. Але зараз чомусь мені захотілося зробити, подивитись. Без колоди військових, це суто політичне питання. Перша буде ця колода вітражів. Мова про заморозку війни. Чи дійсно в найближчий час можлива заморозка війни в Україні? Чи дійсно в найближчий час можлива заморозка війни в Україні? Чи дійсно в найближчий час можлива заморозка війни в Україні? Дивимось. Лицар мечів? Ні. Ні. Це відповідь ні однозначно, це карта руху. Трансформації, зміни. Але це питання розглядається. Я би сказала одне. У нас буде щось розглядатись на варіанті заморозки війни. Багато розмов без дій. По сімці кубків це розмови без дій. Просто розмови. І щоб дійти до цього результату, нам ще довга праця. Щоб, ви знаєте, як тут стоїть питання оцієї типу перемоги в лапках, щоб в подальшому був стоп. Четвірка кубків – це застій, роздуми, тобто пауза. Щоб оця пауза і працювала далі. Ось в чому питання стоїть. Хочуть всі цього. Тепер. Результат. Колода дверей. Результат який? Чи дійсно в найближчий час можлива заморозка війни в Україні? Чи дійсно це так? Давайте дивитись. Угу. Колода на результат дає так. Але це знову результат довгострокової праці. Королева кубків на дні колоди. Знову жіноча енергія. Як результат довгострокової праці так. Найближчий час. Так, ось цей меч. Я би сказала, тут виходить оте подія, не знаю, дія, яку Трамп може одну видати. Зміни якісь, не знаю.
Концентрація сильна на цьому питанні. Щоб вирішити це нарешті. Сильна концентрація. І тут, знаєте, виходить так, що по цій колоді рух — це процес. Процес такий важкий. А на результат оцей меч. Такий розмова. Жорстка одна розмова, яка змінює ситуацію. Жорстка одна розмова. Тепер сюди ж, сюди-сюди додам. Кінцевим колодою дверей. Трамп додавить Україну. Трамп додавить Україну визнати території, окуповані Росією. Що мені тут випало? Паж мечів. Мені випало ось це. Додавить. Давка сильніша, буде визнано втрата. Тобто буде визнана втрата. Жертва — це таки буде результат. На кінцевий результат. Буде на кінцевий результат. Так, щоб була зупинка юридична. Обнулення юридичне. Розумієте? Отже, в чому питання обнулити це? Ну, мабуть, окупація. Що це на довгострокове. Так. Україна визнає довгострокову окупацію. Скажу, назву це так. Дивіться, мені не випало на кінцевий результат нічого такого. Прям, прям, прям нового. Але я хочу сказати одне. У мене декілька розкладів. Збирайте їх в купу і аналізуйте. Всі. Ось за останні дні з 18 по 20 квітня будуть викладатися розклади. Знімати я їх буду завтра і викладати поступово. Аналізуємо і думаємо. Тобто, моя думка з усіх, аналіз усіх розкладів, що я бачила. Ось зроблю от купку цих розкладів. Україна визнає ці території окупованими довгостроково. Оце буде. Тому що варіантів у нас немає, звільнити їх ми не можемо. Але через тримання цієї позиції на тему території гинуть мирні люди, страждають мирні люди від обстрілів. Це також неправильно і не можна. Тобто інша частина України просто страждає. Ні за що. Тому що ми стаємо на своєму там, де ми нічого не можемо зробити. Доводять до цього. А Росія що робить? Вона давить на мирне, щоб люди були згодні на будь-що. На їх давить. От під цими обстрілами, вибачте, будуть згодні, тому що пофіг вже буде. Я чую це вже постійно, навіть від різних людей.
Я виїхала з окупації, виїхав з окупації, але я хочу миру, мені вже по барабану, просто закінчить це. Таке я вже чую. Ось вам результат цих обстрілів і обстрілів так, що зачіпають мирне населення. Якби вони обстрілювали, коли вони обстрілювали і не чіпали людей, воно так не діяло. І це зрозуміло. А тепер чіпають людей, і воно діє конкретно. Результат на лице, як кажуть. Тому враховуйте це, що Україна буде визнавати все це так, щоб не стати лузером повнючим. Так, вона жертва, все. Але мені подобається, що я не бачу, що вона просто опустить голову і так, все добре, так, так, так. Там буде своя позиція на цю тему. Так, вона погодиться на окупацію території, але це буде своя позиція. Що добре для нас.